А ти знов жужжиш, да?
Ага. Всім доброго дня. Та підпорки ж. Сьогодні ще привіз одну підпорку. Замовляв дві по два двадцять. Ну, видно, мене не так зрозуміло, випиляли дві по метр двадцять. Ну не застав його нічого, буде ще одну допилювати. Та й будемо укріпляти. Там уже одну поставив, вчора одну доварив. Сьогодні ще третю поставив і ще четверту, щоб не провисали там, де ми з'єднали болтиками, щоб отак все було. Зараз все позасвердлюємо, поскручуємо шпильками та й вперед. Воно ще так поганенько сверлиться, бо сирукувато. Отак проходить весь процес. То всім гарного дня.